Я думаю, ми не повинні мати ілюзій насправді. Одна з корисних речей, від якої завжди корисно відмовлятися, це ем, розуміння е, там, свого місця. І в даному випадку нам треба побачити дві речі. Річ перша полягає в тому, що ми насправді глобально ми входимо в дуже цікавий, дуже великий етап нової економіки. Це трансформація, яка буде приблизно співмірна з тією трансформацією, яка відбулася в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли е, прекрасний яйцеголовий Марк Андрісен зробив перший браузер. І браузер, не ті сі пі ай пі протокол, а саме перший графічний браузер був тією штукою, яка трансформувала світ комерції, світ медіа, світ доставки знань, світ політики, в кінці кінців світ онлайн-відео. Та? Тобто саме браузер став ключовим компонентом, хоча вже двадцять років багато основних компонентів інтернету існували. І зараз ми входимо в нову епоху, яка буде характеризуватися новими енергетичними моделями. Що сюди входить? Сюди входять нові транспортні моделі, сюди входять нові моделі а, генерації, доставки і споживання електроенергії, сюди входять нові моделі взаємодії і, як не ди-, і ще що цікаво, нові моделі власності. І, власне, це величезна зміна, яка сколихне дуже багато бізнесів, дуже багато бізнесів вона змиє, і так само вона змиє дуже багато диктатур. Але є одна проблема. Україна не є лідером в створенні цих інновацій і навіть не є лідером в споживанні цих інновацій. Ми відстаюча в цьому плані країна з надто низькими амбіціями. І оце наше завдання а, включити в українцях три емоції. Інтерес, що відбувається, страх, ух ти, я можу це пропустити, і жадібність. А чому ми на цьому не заробляємо? Тому що от за результатами Давоського форуму було оголошено про виведення інвестицій, про те, що називається divestment, тобто відмову від інвестування в активи, які базуються на традиційних викопних паливах, в сумі три цілих дві десятих трильйона доларів. Тобто ключові хедж-фонди, ключові інвестиційні фонди, сімейні фонди, які контролюють величезний обсяг грошей, кажуть, ми не будемо більше займатися нафтою, газом, вугіллям.
І вони не покладуть ці гроші на поличку. Ці гроші будуть працювати. Ці гроші будуть працювати в нових секторах. І дуже важливо, щоб в кінці кінців ми тут в Україні включили ось цю амбіцію. Давайте заробляти на цьому, на ось цій новій економіці. Зараз, на жаль, дуже часто ми продовжуємо сперечатися про інтернет, про інтернет з апологетами арифмометрів і іноді навіть оцих костяшок на, е, костяшок на рахівницях. Тобто це велике завдання – поставити собі амбіцію і йти вперед. Тому що сектор дійсно міняється і є великий, є багато того, що приходить нового. Одна з таких нових тем – це децентралізована генерація. Е, ну, як це, на що це схоже в нашому житті? От це схоже в нашому житті на брехунець, а, який колись в кожного був на кухні. От теперішня енергетика, класична, така пострадянська в Україні, вона дуже схожа на цей брехунець. Вона одностороння. Вона може тобі щось розказувати, а ти максимум можеш його виключити. Але ми бачимо, що дуже багато чого рухається в сторону децентралізованої генерації, приватної генерації, мікромереж і багатьох інших речей. Це означає, що е, так само, як люди починають заробляти на незалежно через такі сервіси, як Uber, через такі сервіси, як Airbnb, вони починають використовувати ті ресурси, які в них є для заробітку, е, зникає монополія там, готельного бізнесу чи транспортного бізнесу. Так само зникає монополія в ті самі енергогенерації. А, наприклад, в Німеччина от в липні, як правило, це традиційно відбувається в липні, вже три роки поспіль німецька сонячна генерація в мережу віддає більшу потужність, ніж вся потужність німецької атомної енергетики. Якщо я не помиляюсь, рік тому це було чи двадцять дев'ять, чи тридцять гігават одночасно. Найцікавіше, з усієї цієї потужності половина належить невеликим корпораціям, вона належить індивідуальним громадянам. І це те, що ми називаємо енергетична демократія, і це те, що є новою моделлю, що є новою моделлю енергетичних ринків, а потім прийдуть зміни на багато інших ринків. Тобто в Україні створюється багато цікавих технологій, але а, до тих пір, поки а, лік на такі компанії в нас іде на десятки, а не на сотні і тисячі, ми будемо аутсайдером. Наше завдання полягає в тому, щоб бачити собі амбіцію, заробляти на цих тектонічних зсувах, тектонічних змінах і впроваджувати їх тут. Тому що дуже багато буде в мене аналогій з інтернетом. От дивіться, Переважно українець має інтернет-підключення швидше, якісніше і дешевше, ніж це має громадянин Німеччини. Чому так відбулося? Причина дуже проста. Ми просто проскочили один етап. Ми його проскочили, і він нам не був потрібен. Тому що громадянин Німеччини з великою ймовірністю підключається до мережі через ді ес ел-провайдера, через мідь. А дуже багато невеличких операторів, невеличких провайдерів, які розбудовували українські мережі, з самого початку клали набагато швидший канал. Вони прокладали, вони прокладали вже локальні мережі, а іноді і оптику. І в результаті в нас немає проблеми останньої милі в багатьох місцях. Так? Тобто це от та штука, яку так само ми можемо спробувати проскочити в енергетиці. Найкрутіші в плані мобільного банкінгу технологічно не країни Європи і не країни, і не США. Найкрутіші в плані мобільному банкінгу африканські країни. Причина? Тому що вони проскочили етап паперових чеків, банківських додатків і зразу загнали все в мобільний телефон. І от нам, мені здається, дуже важливо бути більш амбітними в плані енергетичних інновацій, в плані енергетичної демократії. Але поки що ми країна, якою керує патерналістично-популістичний консенсус. Це великий виклик для інновацій і для, для, в кінці кінців, як для бізнесу, так і для споживача. Проблема полягає в тому, що, на жаль, в нас склався такий а, популістичний консенсус радянських людей. На жаль, свого часу експеримент зі створення нової історичної формації, відсталої в своїх прагненнях, яка називається радянська людина, цей експеримент, на жаль, вдався. Радянська людина була оформлена. Радянська людина дуже любить, щоб за неї приймали рішення. Радянська людина боїться змін, боїться відповідальності, боїться трансформації. І це енергетика, житлово-комунальний сектор, е- нерухомість є одним із тих секторів, де радянська людина, ну, на жаль, створює дуже багато проблем. Що в нас сформувалося? У нас сформувалася така система, коли люди, які інвестували доволі значні суми в свою нерухомість всередині, за рахунок такого консенсусу, окей, ми будемо створювати для вас ілюзію низьких цін, а ви просто голосуєте за того, хто краще пообіцяє ці низькі ціни, вони абсолютно втратили інстинкти, необхідні для співдії і необхідні для спільної роботи. І в результаті в нас сталося що? В нас сталася китайська ситуація. Тобто Китай двадцять п'ять-тридцять років тому рішенням того самого китайського політбюро доволі часто ще приймалися рішення про початок опалювального сезону чи про початок, чи про початок ем, там, збору урожаю. Потім Китай все-таки зрозумів, що капіталізм з портретом Мао працює. І зробив багато дуже. Китай зараз є одним з найкру... Китай зараз є найбільшим в світі нетто-інвестором відновлювану енергетику. Китай зараз є найбільшим в світі інвестором в мережі швидкісних а, поїздів, найбільшим в світі інвестором в електричні автобуси і найбільшим ринком для таких компаній, як Tesla Motors. Китай, більш ніж мільярдний Китай, до дві тисячі тридцятого року, якихось нещасних чотирнадцять років, поставив собі план перейти на двадцять п'ять відсотків забезпечення з відновлюваних джерел. В них для цього є причина. В них видно повітря. Дуже добре видно. І Китай цього доб'ється. Ми живемо в ситуації, коли споживач, повноцінний споживач послуги, яка надається, він вважає, що ключовою особою, яка є відповідальна за його добробут, за його тепло, за наявність гарячої води, за наявність світла, ця особа – це щонайменше президент, прем'єр, в гіршому випадку міністр і мер міста. Але якщо ми подивимося, це звичайні банальні послуги, які нормально розвиваються там, де люди мають можливість голосувати грошима. Коли люди мають можливість голосувати грошима, ринки творять чудеса. Так? Тобто я коли спілкуюся з західними аудиторіями, обов'язково задаю питання, чи ви міняли свого постачальника електроенергії? А на аудиторію в сто чоловік п'ять, шість до десяти рук піднімається. Тому що це вже можливо, і це один з найкрутіших проявів енергетичної демократії, який можливий. В Польщі компанія Orange, Orange телеком-оператор, торгує електроенергією. В Румунії електроенергією торгує Deutsche Telekom. В Швеції є сто двадцять операторів, з якими ви можете підписувати контракти. Тобто там, де люди мають можливість голосувати грошима, компанії починають трансформуватися. Там, де зафіксована монополія, компанії залишаються в кам'яній епосі. І оце той момент, який в нас стався. Кругом, де ми голосували грошима, ми дійшли до класних речей. Ми збуду-, ми з нуля збудували нормальний телеком-сектор. Да? В нас не було міністерства інтернету, в нас не було міністерства мобільного зв'язку. В нас є хороший сектор телеком, хороший сектор інтернету. Якби було міністерство інтернету, не факт, чи він би був, так?
Ми своїми грошима збудували ретейл. Та? Тобто я згадую гастроном на метро Героїв Дніпра, так званий жовтий гастроном. Коли заходжу, коли заходжу в супермаркет, який тепер з'явився на йому місці, я іноді згадую запах тої капусти, яка була там на початку дев'яностих і той мрак. Ми зробили це, голосуючи своїми грошима. Своїми грошима ми проголосували за пристойні банки, і Ощадбанк зараз так само модернізується, то він, тому що він бачить, що йому потрібно бути, потрібно бути лідером. Що сталося в енергетиці? А в енергетиці ми не голосували грошима. В енергетиці ми продовжуємо жувати оцю популярну байку про те, що міністри, президенти, депутати мають нас захистити. Це не найефективніший спосіб. І ось народження споживача, який вибирає, перебирає, критичний, злий і голосує своїми грошима, це велике завдання для української енергетичної незалежності. Один з найперших кроків – це припинити обманювати себе та інших. Та? Тобто те, що ми зараз бачимо, ми бачимо вхід в доволі складний етап, який зараз буде, який насправді є результатом, ну, такого великого комунікаційного фейлу. Я це називаю тарифна народна республіка. Зараз почнеться політичний сезон, і зараз безліч політичних сил почне качати ситуацію, мотивуючи це так званим підвищенням тарифів. А як виглядає правда? В країні не відбувалося підвищення тарифів. В країні відбувалося скорочення рівня субсидування населення. Воно ще не повністю закінчене. Да? Тобто в ситуації, коли е, за гігакалорію, яка прийшла в вашу квартиру, на третину оплатили ви і дві третини оплатили, оплатили з наших податків з місцевого бюджету, не зовсім ви є клієнтом. Швидше за все, бюджет, бюджетна установа, яка здійснює цей платіж, в більшій мірі є клієнтом. І минулий уряд допустився доволі великої помилки. Замість називати це скороченням рівня субсидування і чітко комунікувати, що субсидії закінчуються, вони закінчуються тоді-то, створювати цей ефект поїзда, на який можна не встигнути, вони вирішили погасити а, хвилю накачуванням віртуальними грошима. І з одного боку, зараз це робити вже пізно. Через те одне з важливих завдань, яке потрібно реалізувати, потрібно монетизувати субсидії, потрібно дати доступ, потрібно дати доступ до більшої кількості фінансових продуктів в секторі енергоефективності. І в кінці кінців потрібно заставити, заставити енергокомпанії боротися за споживача. Тобто потрібно демонополізувати ці ринки. В принципі, в плані третього, в плані третього енергопакету, в плані законодавчих змін, які зараз відбуваються, це є. Але ці процеси потрібно прискорювати. Тобто потрібно заставити компанії битися за споживача, тільки тоді вони стають класними. Ну і в кінці кінців є ще один момент. Ну, це питання відповідальності політиків, але в політиків є смак до простих, зрозумілих і неправильних рішень. Вони звикли до того, що можна качати ситуацію тарифами чи ще чимось.
А, ну, насправді, коли люди вирішують змінювати країну, якимось дуже дивним чином вони чомусь намагаються рухатися в ті країни, де тарифи вищі. Це вам підтвердить кожен, хто приїхав в Америку, кожен, хто приїхав в Німеччину, кожен, хто приїхав в Польщу, кожен, хто приїхав в Францію, Великобританію чи будь-яку іншу країну. Тобто ніхто, мені дуже мало відомо про імміграцію о, в Туркменистан, скажімо, а там практично нульові тарифи. А це питання просто якості життя, якості послуг і економі... якості і рівня економічних свобод. Там, де ви маєте вибір, так, є певні речі, за які ви платите дорожче. Але польський трамвай за шістнадцять гривень за одну поїздку, якщо я правильно зараз конвертую злоті в гривні, чомусь він ходить дійсно за розкладом, гримить менше і набагато комфортабельніше за український трамвай за три гривні. Тобто ним реально можна користуватися як транспортом. І ось це питання полягає в тому, що ми маємо нарешті відійти від примітивного дискурсу. Наш, насправді, основний дискурс має стосуватися створення бізнесів і створення робочих місць, і створення нової перспективи для, для наступних поколінь, для дітей, яка, насправді, доволі сильно вбивається традиційною енергетикою. Але більшість вугілля на планеті має лишитись там, де вона є зараз, а для цього потрібно активніше розвивати нові сектори. І це питання, з одного боку, розуміння, з іншого боку, амбіцій. Тому що люди, які інвестують мільярди доларів в нові енергетичні технології, повірте, вони не роблять це заради розваги. Вони роблять це з доволі прагматичних, доволі чітких, доволі серйозних е, перспектив. І в кінці кінців ці інновації дійдуть до нас, питання в тому, рано чи пізно. Питання в тому, чи не буде в нас ось цього три джі синдрому. Коли в Україні з'явилося три джі, ми були четвертою країною в списку з кінця, да, де не було три джі. Тобто ми були на дуже таких низьких позиціях. І от питання, чи ми будемо в позиції доганяння. Позиція доганяння насправді дуже часто нам дуже дорого коштує. І вона коштує нам те, що... Вона коштує нам бідність. Бідністю. Тобто ми ось цей постійний дискурс бідності, ми будемо продовжувати його отримувати, якщо ми будемо боротися за енергетику сімдесятих, вісімдесятих років. А нам треба подумати про тридцяті, сорокові, п'ятдесяті роки двадцять першого століття. Тому що тоді ми отримаємо енергетику зростання замість енергетики виживання. Жодна країна, яка обирає для себе а, стратегію виживання, не отримує шансів на лідерські позиції, тому що будь-яка стратегія виживання – це зразу стратегія жертви. І от нам потрібна амбіція. Це амбіція в плані міжнародної співпраці, міжнародної кооперації, це амбіція в плані нової економіки і стимулювання нових компаній, нових бізнесів. І це амбіція в плані громадянської відповідальності, громадянського підходу. Тому що якщо ми подивимося по Україні, то в багатьох містах, переважно невеликих містах, ми побачимо цікаві, чудові приклади громадянської самоорганізації в плані О С Б Б, в плані місцевих фондів фінансування енергоефективності, в плані використання відновлюваних джерел. І ця ініціатива виникає, як правило, не в мегаполісах, не в мільйонниках, а там, де люди ближче до проблеми. Так що я буду дуже щасливий, якщо якось у вас в цьому кріслі будуть сидіти мери чи ініціатори таких, мери невеличких міст, які роблять такі проекти, чи ініціатори великих змін на рівні, тобто, громадянського активізму, які запустили великі цікаві речі. І це для мене це символ людей, які трансформують цей ринок і які борються за цю енергетичну свободу, енергетичну демократію.